Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міцні шкарпетки. Ці шкарпетки з розділеними пальцями мають п'ятирівневий захист від порізів, надаючи безпеку під час активностей на відкритому повітрі. Їхня унікальна конструкція запобігає можливим порізам та травмам, зберігаючи ноги в безпеці. Шкарпетки виготовлені з міцного матеріалу, який стійкий до пошкоджень навіть у найекстремальніших умовах. Вони забезпечують надійне зчеплення з поверхнею завдяки антиковзкій текстурі. Ідеально підходять для кемпінгу, пляжних прогулянок, походів та інших активностей на природі. Пропонуємо до вашої уваги рибальську приманку. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину сто міліметрів та вагу двадцять грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні рукави. Дані рукави з шовку призначені для захисту рук від сонця та ультрафіолетових променів. Чудово підійдуть під час велосипедної їзди, бігу та риболовлі. Виготовлені з високоякісного матеріалу, тому мають відмінну повітропроникність та вбирають вологу. Завдяки цьому вони забезпечують комфорт та прохолоду протягом тривалого часу. Унісекс дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок. Вони легкі та компактні, тому зручно зберігаються в сумці чи кишені. Пропонуємо до вашої уваги приманку для риболовлі. Цей вібраційний воблер для риболовлі має розміри вісімдесят п'ять міліметрів та вагу двадцять один грам. Він ідеально підходить для лову окуня та щуки. Спеціальна конструкція з кульками, що гримлять, створює звукові вібрації, що підсилює привабливість приманки. Вона забезпечує далекі та точні закидання, що дозволяє ловити рибу на великій відстані. Міцний корпус та гострі гачки гарантують надійне закріплення та утримання риби.
Пропонуємо до вашої уваги приманку для хижої риби. Дана приманка є однією з найкращих для лову великої риби. Її унікальні властивості пояснюються простим, але ефективним рішенням. Хвостова частина та тіло розділені тонкою перегородкою, що дозволяє створювати м'які та високочастотні коливання. Сама приманка виглядає доволі об'ємною, але при цьому має відмінні аеродинамічні властивості. В наявності доступні як природні відтінки, так і більш яскраві.